Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримося під воду у світ однієї з найдивовижніших істот океану – велетенської манти. Манта – найбільший зі скатів, може сягати понад 7 метрів завширшки і важити до 2 тонн. Але попри вражаючі розміри, манти зовсім не загрозливі. Вони не мають ані зубів, ані отруйних шипів, не проявляють агресію. Тільки плавні рухи та широкі плавці, схожі на величні крила. І хоча манти здавна лякали моряків своїм виглядом аж настільки, що отримали простомовну назву «велетенський морський диявол», насправді це дуже мирні, навіть лагідні істоти. Манти не полюють, а харчуються планктоном, фільтруючи воду. Аби зловити їжу, вони просто набирають воду ротом і пропускають її крізь фільтри в зябрах. Іноді вони об'єднуються в групи до 50 особин і утворюють так звані харчові кола. У таких колективних вирах вони спільно заганяють планктон у зручне для поглинання місце. Часом їхньою миролюбністю користуються деякі морські жителі. Зазвичай манти не подорожують на самоті, їх часто супроводжують ремори – особливі риби-причепи. Вони можуть прикріплюватися до тіла ската і здійснювати в якості пасажира тривалі подорожі. Іноді ремори пливуть перед мантою, майстерно вловлюючи напрямок її руху. Тоді збоку здається, що вони ведуть її, ніби лоцмани великий корабель. У мант надзвичайно розвинений мозок, особливо ділянки, що відповідають за навчання, пам'ять і соціальну поведінку. Учені підозрюють, що ці скати можуть мати елементи самосвідомості, адже в деяких експериментах вони впізнавали себе в дзеркалі. Манти добре запам'ятовують людей і можуть повертатися до знайомих місць, де з ними добре поводилися. Є випадки, коли поранені особини самі наближалися до дайверів, ніби просячи про допомогу. А ще манти – майстерні стрибуни й летуни. Вони розганяються під водою, використовуючи свої величезні грудні плавці як крила. Потім стрімко підіймаються вгору під кутом і буквально вилітають із хвиль.
У повітрі можуть просто зависати на мить, можуть обертатися навколо власної вісі, можуть робити сальто або ж просто гучно впасти боком у воду, піднявши фонтан бризок. Навіщо вони це роблять? Можливо, показують себе під час залицянь, або позбавляються занадто чисельної компанії причеп, а може, просто граються. З огляду на те, що манти мають найбільший з мізків поміж скатів, імовірно, вони здатні відчувати емоції, а отже, й радість, і задоволення від ігор. Просто уявіть собі, у глибині океану серед хвиль манта м'яко ширяє у воді з грацією і спокоєм. Одна з найрозумніших і наймиролюбніших риб океану. Розумниця, яка запам'ятовує місця найбільш вдалої годівлі, добре ставлення людей і найзручніші шляхи міграцій. Велична, повільна, прекрасна. Одна з небагатьох морських жителів, яка проходить дзеркальний тест і демонструє навички соціальної поведінки. Улюблениця дайверів і товариська істота. Хіба це не диво, друзі? Безумовне диво. І наш світ сповнений ними. А отже, буде нова зустріч і нова захоплива історія. Я вже готую її для вас. Тож до нової зустрічі! Побачимось!